Безпека удома та небезпечні речі. Діти, роздивіться цю кімнату, знайдіть предмети, що можуть бути небезпечні. Пам'ятайте, кожній речі своє місце і своє призначення. Якщо правильно використовувати предмети побуту, то вони стануть нам помічниками. А коли навпаки, то можуть стати небезпечні. Небезпечні предмети та їх наслідки. Незнайомцям двері не відчиняй, це можуть бути грабіжники. У батьків є ключі. Не користуйся без дорослих феєрверками, петардами, бенгальськими вогнями. Може статися пожежа. Ліки вживаємо лише за призначенням лікаря та коли нам дають їх батьки. В іншому разі можна отруїтися і навіть захворіти. Без дорослих не купаємося і не граємося довго з водою. Може статися потоп. Не залишайте ввімкнені електроприлади без нагляду, не торкайтеся дротів мокрими руками, не грайтеся з розетками, вимикайте світло та електроприлади, коли йдете з дому. Все це може призвести до пожежі. Не виходьте без дорослих на балкон чи на вулицю, будьте обережні з відчиненими вікнами. Запам'ятайте, любі діти, контакти цих спеціальних служб. Якщо сталася пожежа чи потрапили в побутову біду, набираємо 101 пожежну рятувальну службу. Якщо на вас напали на вулиці чи намагаються незнайомці потрапити в квартиру, набираємо службу поліції 102. Якщо ви чи ваші близькі погано почуваються, поранилися, отруїлися, захворіли, набираємо 103 швидку медичну допомогу. А якщо у квартирі відчувається запах газу або зламався кран постачання газу, викликаємо 104 аварійну газову службу. Пам'ятайте про це та будьте обережні.